Я вважаю, що наше суспільство, воно вже змінилося. І зараз буде змінюватися ще більше. Коли ми кажемо про ненасильницький спротив, що ми продемонстрували якості ненасильницького спротиву, то це не зовсім вірно. Бо до справжнього ненасильницького спротиву ми ще й не підходили. Він почнеться саме зараз, коли є проти чого протестувати. Зараз з'явився той подразник, на який можна реагувати ненасильницьким спротивом. Зараз є той виклик, на який нація має відповідати. Це по-перше. А по-друге, зараз знову ми постали перед тим викликом, коли простір нашої безпеки і простір нашої свободи звужується. Тому, як завжди було в таких історичних моментах, ми маємо зростати, ми маємо підніматися, і це має стати ресурсом і поштовхом для нашого розвитку. Приблизно так, я вважаю. А те, що суспільство змінилося і зміниться і держава, в цьому я впевнений.
Бачите, цей режим настільки тупий, агресивний і бездушний. І, по-перше, він не освічений. Це найгірше, що могло трапитися з нами. От, що він не протримається. От, всі оці протести кінчаться тим, що Що частина осіб просто-напросто буде заарештована. Інша річ, що щоб це відбулося плавно і без жертв. Тому вони вже потрапляють в ізоляцію. А от інша річ, найважча, що потрібно, щоб політики, які допровадили країну до такого стану, ну, по-перше, хтось пішов у відставку, а інші повинні бути абсолютно контрольовані суспільством. Є вже, розумієте, передумови. Ми б отримали, власне, ситуацію, коли суспільство, яке делегувало своїх найкращих на Майдан, яке починає боротися в регіонах, воно далеко випередило цих бездарних і боягузливих політиків. І суспільство повинно створити правила гри, від яких такі, щоб ніколи не відбулося вже ніяких майданів, ніяких революцій, ніяких смертей. Чесно кажучи, третьої революції я не перенесу. Все буде добре.
Називається текст «Кіт у чоботях». Це мої поля і мої сади. Це мої фортеці у далині, мої пасовиська біля води і мої рибини на мілині. При дорозі яблуні і айва, зеленіє хміль, зріє виноград. Все моє. Трава у траві мишва, а над нею мат польових бригад. Мій чумацький шлях і в могилах прах. 47 чудес, всі АЕС і ГЕС. Дим вогнів в лісах і кадил в церквах, і туман увесь, із озер і плес. Це мої комбайни і трактори, фабрик чорний піт і лихоманка жнив, сутінки зійдуть на мої двори, і мої жінки заведуть там спів. Це мої кордони і наркота. Це мої наливки і самогон, це мої сини в теплих животах достигають в мріях про закордон. Мої божевільні від дня до дня восхваляють Господове ім'я. Це моя країна. І вся херня в цій країні також лише моя. То чого ж ти хочеш, безжальний світ? Що ж мене висмоктуєш у журбі, я і певний брід, і смачний обід, і жінок, і рибу віддав тобі. Розтисни кулак, напрямок чи знак, проміняй на все, неземне і земне, де ховаєш ту, котра просто так, без мого усього, прийме мене.